Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
За минулу добу випустили 395 снарядів із різних видів озброєння. Російські військові продовжують обстрілювати Херсонщину. Херсон під постійними обстрілами російськими військовими. Інфраструктура частково зруйнована і через підтоплення міста після підриву Каховської ГЕС. Яким буде опалювальний сезон? 10-річний Вова Житарь разом з родиною через обстріли переїхав з Херсона до Одеси. Зараз допомагає своїй матері грошима, продає машинки, які зробив власноруч.
Російські військові завдали ударів по одній з історичних вулиць Херсона. Внаслідок цього обстрілу загинула жінка та поранений чоловік. На момент обстрілу вони перебували на вулиці.
Вчера они стояли тут, улыбались, я говорю: «Валя, зайдите, а это, потому что стреляют». Мы зашли в пятый двор. Один был взрыв, и второй здесь. И потом уже соседка здесь, она кричала, вызывала скорую помощь, полицию. Ребят. Я когда вышла, Валя лежала вот тут, возле стенки. Саню я не видела, потому что он ветками был накрыт.
Уночі російський снаряд влучив у кав'ярню, розташовану у середмісті Херсона. Бариста Олексій розповідає, відновлювати заклад почали із самого ранку.
Скло все, там в кондиціонер прилетіло, ось тут, бачите, тачка, але це все працює. Дірка ось там, в стіні, тут скло, ну таке. Все таке не зовсім критичне, ну, буде більш затишна кав'ярня.
Пошкоджений від російського обстрілу один із херсонських дитячих садків. Охоронець Микола розповідає, що це вже п'ята атака на заклад після звільнення міста.
Пошкоджено все. Буквально вікна побиті, ви ж бачите. З тої сторони а ви не бачили прильот снаряда? Прильот туди прийшов зі сторони Перекопської. І все оце він нам накрив. Буквально от ці два прольота і второй етажі повністю накрив.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові 14 разів обстріляли територіальну громаду. Ураження зафіксовані в Херсоні, Садовому та Наддніпрянському. Як повідомляють в обласній військовій адміністрації, сьогодні вранці через обстріли селища Садове загинула 63-річна жінка. У важкому стані доправили до лікарні 58-річного чоловіка із пораненнями живота і ноги.
За минулу добу одна людина загинула та ще двоє отримали поранення. Якщо казати на вихідних, то за суботу приблизно така ж кількість обстрілів була. Там одна людина поранена. В неділю одна людина, на жаль, загинула і ще четверо дістали поранення різної ступені важкості.
За минулу добу російські військові обстріляли три територіальні громади Бериславського району.
Вчора ворог завдавав авіаційного удару по околицям села Ольгівка та Отрадокам'янка, на щастя, без жертв. Також, використовуючи артилерію, гатив по селу Зміївку та Бургунка. Були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди мешканців. Село Вірівка також було під обстрілами артилерійським, було загорання житлових будинків. За добу маємо одну поранену жінку із села Бургунка. Вихідні також не були тихими. Ворог гатив по місту Берислав, використовуючи артилерію та запальні снаряди. В результаті артилерійського обстрілу була пошкоджена Бериславська центральна районна лікарня. На щастя, без жертв.
Через російські обстріли минулої доби виникло кілька пожеж.
Сьогодні вночі противник наніс удар по одному з навчальних закладів міста Херсон. Рятувальники дуже швидко прибули на місце події та ліквідували пожежу, запобігши розповсюдження вогню на більшу площу. Ще дві пожежі через ворожі обстріли ліквідували бериславські рятувальники. Горіли господарчі споруди в селі Вірівка та в селі Миколаївка.
Загалом минулої доби російські військові 69 разів обстріляли правобережну Херсонщину, використавши 395 снарядів із різних видів озброєння, розповідає Олександр Толоконніков. Олена Ліщенко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.
До ОСББ «Чорномор» входить дві багатоповерхівки. За словами Алли Климюк, яка опікується цими будинками, до повномасштабного вторгнення були заселені 68 квартир, зараз 54. Валентина та Ірина говорять, минулого року у квартирах було тепло. Проблеми почалися, коли російські військові залишили Херсон без газу та електроенергії під час відходу з міста.
Мы ж в одном подъезде, у них хорошо там, на их той стороне.
Ноябрь, когда у нас не было ни света, ни воды, не было. Тогда было, ну, позеленели стены хорошо за ноябрь месяц. А потом хорошо, да, отопление у нас было дуже хорошо, тепло было.
У квартирі Валентини було холодно і після того, як відновили теплопостачання, через те, що її сусідка з п'ятого поверху виїхала.
2 месяца она уехала и не оставила ни ключ, ничего.
Я не знаю, какого это какое?
Я страдала, я на четвертом, она на пятом.
Он которая, да?
Ну да некому спустить было, ничего не смогли. А так было все время отлично. Пока были люди, все отлично.
Мешканці поступово повертаються до своїх осель, розповідає голова ОСББ «Чорномор» Алла Климюк. За власні кошти люди замінили трубу, яка розподіляє тепло між двома будинками. До опалювального сезону готові, говорить голова.
Вот это называется элеваторный узел. Вот.
Здесь идет подача от 44-го дома. Трубы идут сюда, подача и обратка идет. Вот это счетчики здесь, да.
І це ви замінили?
Тепла, это называется элеваторный узел, у нас все поменено. Конечно, когда не было вот этого войну тепла, мы, конечно, страдали очень. И сырые квартиры у людей, кого не было, вот, допустим, у меня ключи от другой квартиры. Я пришла, а там сырость такая, там даже ни электричеством, ничем не обогревались люди.
У Дніпровському районі Херсона 200 будинків, говорить голова районної ради Владислав Кондратов.
Постачальників.
Підготовку до опалювального сезону уповільнюють постійні обстріли Херсона російськими військовими. Торік через вибиті уламками та снарядами вікна опалювальні системи в оселях замерзали.
Що стосується будинків, які покинуті колишніми управляючими компаніями, то зараз це питання вирішується Херсонською військовою міською адміністрацією. І багато людей виїхали на сьогоднішній день з своїх осель. І коли готується вся система, то має бути доступ до кожної квартири. Тому якщо виникає якась аварійна ситуація, то виникає необхідність або пошуку власників цих квартир, або потрібно головам ОСББ, керуючим компаніям організувати доступ в ці квартири для того, щоб здійснити якісь аварійні роботи, замінити батареї.
До повномасштабного вторгнення опалення до будинків надавали ТЕЦ і Теплоенерго. Остання на сьогодні обслуговує 43 тисячі квартир. Це 572 багатоповерхівок, сказав заступник начальника міської військової адміністрації Сергій Орєхов.
Підтоплення підриву Каховської ГЕС. Вони зараз
До опалювального сезону підключили усіх споживачів.
підприємство взагалом в технічному стані, скажімо так, задовільний стан. Ті 5 об'єктів, які були пошкоджені внаслідок підтоплення, підриву Каховської ГЕС, вони зараз в режимі відновлення, ремонтуються теплові мережі, центральні теплові пункти, просушується обладнання, електрообладнання на котельнях, тобто роботи проводяться і немає поки якихось препонів для початку опалювального сезону. Договори на постачання газу з газовими трейдерами будуть укладатися десь вересень-жовтень. Це планова процедура укладання договорів.
За словами Орєхова, об'єкти Теплоенерго і ТЕЦ до нового опалювального сезону готові на 80%. Відповідь від «Нафтогазу» на запит щодо процесу підготовки Херсонської ТЕЦ редакція «Суспільне Херсон» поки не отримала.
Якщо нічого по безпековій ситуації, от буде так, як на сьогоднішній день, то тепло буде скрізь. Якщо куди прилетить і куди хворі люди, може і не люди, будуть стріляти, то від цього тоді буде залежати, десь, можливо, воно і не включиться з тих чи інших причин. Но станом на сьогоднішній день є розроблена програма, є виділені грошові кошти, планує бути, тепло повинно бути скрізь.
Оксана Хлєбус, Ігор Печенко, Юрій Лотошинський, Суспільне новини, Херсон.
Вові 10. Разом з мамою, двома сестрами і братом він виїхав з Херсона до Одеси близько місяця тому. Щоб допомогти родині, хлопчик робить власноруч машинки, які потім продає.
Тут з першого колеса, от любой бутылки або от пива, как всегда. Берем вот таке, как всегда, вот все. Потом как таку пластмасс, клеим первых на батарейку. Потом колесико вот тут по бокам приклеиваем. И тут там еще можно. Потом вставляем в колесико резинку. Потом ставим таку, а потом моторчик. Я могу сейчас сделать вот так. Сейчас.
Вова навчився робити машинки самотужки, розповідає старша сестра, 13-річна Діана. Дроти на поробки припаює мама.
Он, короче, со своим другом создал такой фонаричек, который он типа работает на проводах, он работает сам. Просто вмикаешь розетку, он светится. Очень классно, очень ярко. И он такой типа, я хочу попробовать сделать машинку. У мамы был тоже такой случай, когда ей надо было самой учить делать розетку. Ну, иногда Вовка сидел возле мамы и такой: мам, дай я тебе помогу. И он тоже там что-то делал, крутил, помогал.
Ми беремо кришечки з пластикових пляшок,
Для чого?
щоб поробити колеса. Перегоріла розетка ж, ну, я забув, как он, переходник, типа, удлинитель. У нас он перегорів, я почав делать же. Мене навчили робити переходник, як оце все.
Вова делает колеса, и у него, он маленький еще, у него руки вечно болят, и мы ему, например, помогаем там делать батарейку, либо делаем вот эти вот колеса с этими, вставляем батарейку, либо скручиваем папиры.
Першу саморобну машинку Вови придбав волонтер, голова громадської організації «Менше слів, більше дій». Хлопчик просив за неї 400 гривень.
Я виходив з магазину, та до мене підійшов Вова. Трошки інакша машинка у нього була.
Вот така бутылка з моторчиком.
І запропонував мені чудову угоду купити у нього цю машинку. На моїй практиці це перший раз, коли хлопчик підходить до мене та не просить грошей чи будь-яку річ, чи цукерки.
Я подошел к дяде Игорю, это первый день. Мы познакомились, все, я сказав, можна продати машинку вам? Він каже, за скільки? За 400 я продав. Він мені дав 500. Я почав продавати машинки мамі на подарок.
А що ти хотів мамі подарити?
Мамі я хотів цвіти і конфеты.
Улюблена гра Вови та його сестер – конструктори. До повномасштабного вторгнення діти займалися футболом. З Херсона виїхали через постійні обстріли міста російськими військовими.
У нас только зад фосфорний прилетіло в наш будинок і зад.
Тоже там
Прилетіло ж фосфорним І де ми гуляємо на площадке, у нас там ракета прилетела.
Тоже в дом прилетела, и мы теперь там не играем.
12 часов або в час ночи начинается пристрелка, как всегда. Мы або в дедушкиной комнате, або в коридорі. Бомбежка, ми це все привикли і не можемо лягати спати. Ми вже привикли все. Не спати.
Під час зйомки прийшло повідомлення від українського захисника, який захотів придбати машинку. У кожну посилку хлопчик вкладає записку із побажаннями.
Я дід Петро, слава Україні! Щоб ви були здорові. Я пишу ці листівки, щоб бажання було в кожного, щоб всі були раді. Щоб його пуля не поранила, щоб був дуже добрий він, щоб вони виграла Україна, так, щоб ніхто не пострадав з українців, це все. Щоб була вся Україна рада.
Волонтер Ігор Катихін каже, мама Вови – перекладачка з англійської мови, дітей виховує сама.
Я розповів у себе на своїх соціальних сторінках цю історію. Плюс нам трошки <laughs> повезло. Ролик у Тиктоці перший з Вовою, де ми познайомились біля супермаркету, дуже взлетів і набрав більше 3 мільйонів переглядів. Та ця історія також дуже зайшла всій цій аудиторії, яка бачила цю історію, і усі нам люди почали писати та допомагати цій родині.
За допомогою соцмереж Вова Житарь продав 46 машинок, заробивши 18 тисяч 400 гривень. На прохання волонтерів громадської організації «Менше слів, більше дій» хлопчика взяли до інженерингової школи, де він зможе безкоштовно навчатися до 11 класу. Коли виросте, розповідає Вова, планує стати військовим.
Потому что, когда я побачив, як в Україні багато людей страдає, я хочу бути легендою України, просто все, піти воювати. І щоб побачити дітей своїх, щоб вони не страдали, ніхто не страдав, був радий, щасливий, що на рідній землі війни нема.
Олена Сумська, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.